Добрий день. Сьогодні в нас очередний стрім з приводу вже такої доволі устоявшейся ситуації, коли там банки, ем еф о забирають іпотечне майно, переписують або на себе, або переписують, там, укладають відповідні договори куплі-продажі там, на третіх осіб. Це за іпотечним застереженням у відповідному іпотечному договорі. На сьогодні доволі часті випадки, коли вказаним інструментом вказані кредитори користуються, тому його саме і розглядаємо. Є багато питань від боржників, іпотекодавців з приводу того, як скасувати, наприклад, у подальшому вказану дію там у позасудовому або судовому порядку. Сьогодні повідповідаю на вказані питання. А якщо твоє питання залишиться без відповіді, або я його не розгляну, пиши його у коментарі. Мене звати Васильев Павло Сергійович, я адвокат. На даному каналі є багато інших відео, так що переходь, дивись по даній тематиці. Перше питання на сьогодні – це які основні причини можуть призвести до скасування рішення державного реєстратора щодо переходу права власності на іпотечне майно? Відповідь наступна. Насамперед хочу зосередити увагу на тому, що вказаних причин, щоб у суді отримати перемогу, досить багато. Це, наприклад, недотримання порядку складання рішення державного реєстратора та порядку проведення державної реєстрації. Це одна з головних причин. Потім може бути те, що заборгованість розраховано невірно, тобто помилки у розрахунку заборгованості. Також може бути порушення порядку повідомлення, оскільки діючим законодавством врегульовано вказане, вказані дії. Так, є інші порушення, наприклад, не дотримано порядку, який прописано в, в самому іпотечному застереженні. Це також є підставою для звернення до суду та отримання в подальшому перемоги. А як, які саме тобі під, будуть підстави по, по, твоїй, по твоїй справі, по твоєму договору, треба дивитися, виходячи з того, які там в тебе є обставини, ос, особливості, тому що вказані справи не є ідентичними. Наступне питання. Які наслідки може мати скасування такого рішення для боржника, іпотекодавця, якщо він відмінний від боржника, та кредитора? Так, також даю на вказане питання відповідь. Для боржника найбільш очевидний наслідок – це повернення боржнику права власності на іпотечне майно. Це означає, що він знову стає повноправним власником нерухомості, у тому числі боржник або там іпотекодавець знову може користуватися вказаним майном, як і раніше. Для іпотекодавця відновлення іпотечного договору. Для кредитора які наслідки вище наведене, що я сказав. Також Є окремою тим також для кредитора. Зараз. Вище наведене, що я сказав, тим самим кредитор втрачає право власності на іпотечне майно і повинен повернути його боржнику. А можливість позасудового регулювання з використанням інструментів іпотечного договору кредитору також буде вказано право. При цьому кредитору можуть бути нараховані додаткові витрати, пов'язані з скасуванням рішення державного реєстратора та поверненням майна. Також зростає ризик для кредитора, що боржник не зможе повернути кредит, борг, і кредитор зазначає, зазнає збитків додаткових. Наступне питання. Процедура оскарження рішення державного реєстратора. Які документи для цього необхідні? Відповідь наступна. Є два напрямки оскарження. Це позасудовий, безпосередньо звернувшись до територіальних органів або Міністерства юстиції, як центрального органу з відповідною скаргою, або судовий, це вже звернувшись з відповідною позовною заявою до суду. З приводу документів, це потрібно підтвердити обставини, які, про, про які буде зазначено в скарзі або в позові, в тому числі це правовстановлюючі документи, документи, які підтверджують порушення права, рішення державного реєстратора. Також хочу зосередити увагу на тому, що якщо вказані документи відсутні, повністю або частково їх можливо витребувати там або за особистою заявою вище вказаних органів, або через державні реєстри, через адвокатський запит також можна зробити, або вже в судовому порядку через витребування відповідних доказів. Наступне питання. Які документи необхідні для оскарження? Так, це у нас копія рішення державного реєстратора як основний документ, документи, що підтверджують права особи на підтвердження того, що її право порушено, інші додаткові документи, які можуть підтвердити позицію особи, яка звертається для оскарження. В тому числі в разі відсутності вказаних документів їх можливо витребувати там у позасудовому або вже в судовому порядку. Наступне питання. Чи, чи завжди є можливість скасувати рішення державного реєстратора? Від чого це залежить? Відповідь наступна, і вона є однозначною, залежить від багатьох факторів, оскільки можливість скасування рішення державного реєстратора залежить від кількох ключових чинників. Підстава для скасування, тобто підтвердити, що дійсно право порушено і згідно до чого воно порушено. Строк звернення, тут також дуже суттєва обставина, тому що не треба затягувати зі строком оскарження. Третє – це якість доказів, тому що докази повинні бути повні і підтверджувати порушене право або інші обставини, на які ти будеш посилатися. Четверте – це актуальна судова практика Верховного суду, тобто є обов'язкова практика Верховного суду, щоб твоя позиція узгоджувалася з вказаною практикою Верховного суду. Бувають, звісно, і ситуації, коли практика не, коли твоя позиція не узгоджується і ти отримуєш перемогу, але краще все ж таки, щоб практика була на твою користь. Там п'ята підстава – це кваліфікація адвоката. Зрозуміло, що ти, якщо самостійно будеш захищати свої інтереси, це буде неефективним, тому що дуже складне законодавство там для пересічного, там, пересічної людини. Тому кваліфікація адвоката, який буде тобі надавати юридичну допомогу, це також дуже важливо. Так, ось і це є ключовими моментами, тому врахуй їх. Наступне питання. Які судові практики існують щодо скасування таких рішень? Які висновки можна зробити з аналізу судової практики? Відповідь наступна. Залежить від обставин справи і треба виходити з наступного. Перше – це договірні відносини або ні між особою, чиї права порушено, яка звертається для оскарження. Якщо між сторонами існують все ж таки договірні відносини, наприклад, договір іпотеки, то для захисту своїх прав власник майна може скористатися як речово-правовими способами скасування рішення державного реєстратора, такий спосіб захисту, так і зобов'язально-правовими, визнання договору недійсним, такий є спосіб захисту. Так, скасування рішення державного реєстратора є ефективним способом захисту, тому що призводить до відновлення попереднього стану в державному реєстрі. І другий напрямок – це відсутність договірних відносин. Це, наприклад, якщо між власником і володільцем майна немає договірних відносин, то власник може використовувати лише речово-правові способи захисту, наприклад, витребування майна згідно статті триста вісімдесят вісім Цивільного кодексу. Це обставина, коли за іпотечним застереженням відбувся перехід на третю особу, і фактичний власник майна, тобто іпотек, екс-іпотекодавець, не має договірних договору між фактичним володільцем. Тому повинно застосовуватися такий спосіб захисту, як витребування майна за статтею триста вісімдесят вісім, яку я сьогодні вже наголосив. Наступне питання. Яку роль відіграє іпотечне застереження в процесі переходу права власності на іпотечне майно? Відповідь наступна. Іпотечне застереження – це особлива умова, яка е, е, так, іпотечне застереження є зараз.
Це особлива умова, яка там міститься, як може міститися як у змісті самого іпотечного договору, так в окремому договорі. Там повинно бути прописано, який порядок. Ось і, і це є ключовим моментом, коли відбувається перехід і відбувається складання рішення державного реєстратора. Тому з вказаного іпотечного застереження і потрібно виходити. Також потрібно виходити з відповідної статті Закону України про іпотеку. Там також а, детально розібрано таке поняття, як іпотечне застереження та як ним може користуватися відповідні сторони. Наступне питання. Як, як формулювання іпотечного застереження впливає на можливість скасування рішення державного реєстратора? Відповідь наступна, що формулювання має суттєвий вплив на можливість скасування рішення державного реєстратора про перехід права власності на іпотечне майно. Ось кілька ключових аспектів. Повинна бути чіткість і однозначність в, у змісті іпотечного застереження, щоб не було там різного тлумачення. Також не потрібно, не повинно бути протиріччя законодавству. Наступна підстава – це порядок реалізації іпотеки. Також ключовим є умови дострокового погашення, відповідальність сторін, захист прав споживачів. Як бачиш, є дуже суттєві обставини, які повинні бути врегульовані та враховані відповідним іпотечним застереженням, оскільки якщо вказане іпотечне застереження порушує права відповідної особи, вказана особа може звернутися до суду, це там боржник або іпотекодержатель, або інша особа, наприклад, співвласник, та оскаржити вказаний перехід права власності, тим самим попросити суд або там скасувати відповідне рішення державного реєстратора, там визнати недійсним договір купівлі-продажу або витребувати майно. Наступне питання. На які норми права слід звернути увагу при оскарженні рішення державного реєстратора? Треба виходити з своєї ситуації, і тобі у допомогу це буде Цивільний кодекс, Закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, Закон України про іпотеку, Закон України про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні, Цивільно-процесуальний або господарський процесуальний кодекс, який безпосередньо регулює там правила дій у, при судовому оскарженні. Наступне питання. Які найбільш поширені помилки допускають суди при розгляді е, таких справ? Відповідь наступна, що суди дійсно нерідко допускають певні помилки, які можуть вплинути на об'єктивність та справедливість судового рішення. Серед найбільш поширених, з яких можна виділити, перше, це неправильна кваліфікація судом правовідносин, які виникли. Друге, це неповний аналіз судом доказів. Третє, це неправильне тлумачення законодавства.
Четверте – це незастосування положень спеціальних законів. П'яте – неправильне визначення кола осіб, які беруть участь у справі. Особливо це відноситься, коли не залучений належний відповідач. Також є інші підстави, виходячи з обставин по справі. Наступне питання. Які практичні поради можна дати боржнику, іпотекодавцю, який хоче оскаржити рішення державного реєстратора? Так, дійсно, вказані поради є. Це перше, беріть всі необхідні документи. Друге, відповідно з вказаним пакетом документів звернутися до адвоката для отримання консультації та планування подальших дій. Третє – це встановлення і відповідних строків і їх непорушення для як позасудового оскарження або вже судового оскарження. Четверте – зберігати вказані докази. П'яте – бути готовим до тривалого судового там, або позасудового процесу з, там, з відповідними витратами як матеріального, так і часового характеру. Також є і наступні поради, це вже треба дивитись свою ситуацію. Наступне питання. На що звернути увагу при виборі адвоката? Так, це також дуже ключовий момент, оскільки, наприклад, в тебе є вказана справа, є там і вказаний іпотечний договір, і ти там, наприклад, обираєш адвоката, там, а вказаний адвокат, наприклад, там, по справам, там, по кримінальним провадженням. І он, він бере твою справу, коли в нього таких справ не було, тобто в нього інша спеціалізація. Тому перше, це щоб співпадала спеціалізація. Друге, це досвід з аналогічних справ. Бажано, щоб позитивний був, був досвід, і вказаний досвід можливо було побачити, там, наприклад, у відповідних там, на, на відповідних прикладах інших справ. Третє, це вартість послуг, щоб тобі підходило з, з приводу оплати і порядку оплати. Це ключовий момент при виборі відповідного адвоката. Наступне питання. Які ризики існують для боржника або іпотекодавця при оскарженні рішення? Відповідь наступне. Оскарження рішення державного реєстратора про перехід права власності на іпотечне майно – це складний і ризиковий процес. Навіть якщо боржник впевнений у своїй правоті, існують певні ризики, які необхідно врахувати. Перше, це у нас програш судового спору. Так, може бути таке, що судову справу програєш. Друге, це зміна судової практики. І під час судового розгляду, по, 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 доволі часто це буває цілими роками, може змінитися судова практика, яка буде вже не на твою користь. Хоча на момент підготовки та подання позову вона була на твою користь. Третє, це витрати на юридичні послуги. Юридичні послуги є платними. Вартість судового процесу може бути значною, особливо якщо справа там тривала. Це також можна під категорію ризиків. Четверте, збереження іпотечного зобов'язання та боргу.
Так, якщо боржник або іпотекодавцю вдасться скасувати рішення про перехід права власності, іпотечне та грошове зобов'язання залишаються дійсними. І це означає, що боржник все одно зобов'язаний повернути відповідний кредит. Шостою підставою це є психологічний тиск, оскільки судовий процес є стресовим і може негативно вплинути на емоційний стан там, боржника і іпотекодавця. Також є така підстава, що бути і необхідно бути готовим до компромісу. У деяких випадках може бути доцільним досягти компромісу з кредитором, у тому числі не на дуже вигідних умовах для боржника там, іпотекодавця. Наступне питання. Які профілактичні заходи можуть запобігти виникненню таких ситуацій? Відповідь наступна. Це перше, у нас буде ретельне вивчення умов договору, щоб мінімізувати ризики для тебе. Друге, це консультація з юристом. Також це дуже ефективний спосіб, і їм потрібно користуватися. Третє, це своєчасне погашення кредиту. Ну, це якби зрозуміло, ідеальна ситуація. Якщо є можливість погашати, треба погашати і вчасно. Четверте, це збереження всіх документів. Документи по даній категорії справ є дуже важливим як докази, тому обов'язково їх зберігай, фотографуй там, щоб в тебе все було. П'яте, це моніторинг дій кредитора. Також треба стежити, якщо там банк, ем еф о з тобою ведуть комунікацію, треба как би розуміти, для чого ця комунікація, на якому вона етапі, щоб просто, якщо ти думаєш, що вони без тебе нічого не зроблять, можуть зробити. Тому потрібен відповідний моніторинг. Шосте, це під профілактичну дію необхідно віднести підвищення юридичної грамотності твоєї як боржника або там іпотекодавця, якщо ти розумієш, що в тебе будуть або є кредитні там іпотечні проблеми. Підписуйся на відповідні канали, так як на мої, так і на інших там адвокатів, якісь вказані справи розглядають та можуть своїм досвідом там у таких телеграм-каналах, ютуб-каналі або інших джерелах з тобою ділитися, щоб твоя юридична грамотність зростала, щоб ти як би розумів, що це не просто так, що суд це треба готуватись, треба докази, треба строки або та інші ресурси. Наступне питання. Що саме робити боржнику або там іпотекодавцю, якщо дізнався про рішення державного реєстратора після його прийняття? Відповідь наступна. Дізнавшись про рішення державного реєстратора про перехід права власності на іпотечне майно після його прийняття, боржник або там іпотекодавець опиняється в складній ситуації. Однак не все втрачено. Існують певні дії, які можна вжити для захисту своїх прав.
Перші кроки – це оцінити ситуацію, з'ясувати точку, точну дату прийняття рішення, вивчити підстави для прийняття такого рішення, зібрати докази, документи, які підтверджують твою позицію, там, договори, розписки, листування з банком, свідчення свідків тощо. Важливо зібрати докази, які свідчать про порушення твоїх прав або процесуальних норм. Також потрібно оцінити можливі порушення закону під час проведення вказаного переоформлення права власності. Особливу увагу хочу звернути на те, що все-таки звертайся до адвоката для отримання юридичної допомоги. Також буде не зайвим обрати та реалізувати, не те, що не зайвим, а є необхідним обрати вчасно та реалізувати там оскарження спірного рішення державного реєстратора у позасудовому порядку або у судовому порядку. Це дуже как би, ефективні два засоби. Наступне питання. До якого саме суду звертатися для скасування рішення державного реєстратора про перехід права власності за іпотечним договором? Відповідь наступна. Треба дивитись на склад сторін. Якщо позивач, відповідачі – це там ю-, усі юридичні особи або там фізичні особи-підприємці, і кредитні правовідносини виникли на підставі кредитного договору, який був і на підставі кредиту, який надавався на господарську діяльність, це буде господарський суд. Якщо е, позивач є звичайна фізична особа, як споживач, е, тому тоді потрібно звернутися до місцевого суду, саме цивільного, за місцем знаходження нерухомого майна. Ось і в, ось так і обирається відповідно суд, до якого потрібно звернутися. Наступне питання. Кого ставити відповідачем у позові про скасування рішення державного реєстратора? Відповідачем повинен бути іпотекодержатель, це може бути банк, там, МФОшка або інші кредитори, який надав кредит під заставу нерухомості. Також відповідачем повинен бути новий власник майна, якщо там, наприклад, після переоформлення вже продали майно за договором там, купівлі-продажу. Ось так, це два види відповідачів, які повинні бути. Державний реєстратор не є відповідачем. Це також треба мати на увазі. Особливу увагу звертаю на те, що якщо ти невірно обереш склад відповідачів або якогось там відповідача не залучиш, то у суда, суд відмовить тобі у позові, тому що це є окремою підставою для відмови у позові обрання, невірне обрання складу відповідачів. На сьогодні я повідповідав на всі питання, які були. Також на даному каналі є інші відео, відео по даній темі, також будуть і наступні відео, тому підписуйся. На сьогодні все. Дякую.